Наступна головоломка. У нас є така рівність 11, додати 5, відняти 8, дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 11 додати 3 буде 14, 14 відняти 8 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.